Вітання вам, колеги! Прийшов час розповісти, як виділяє нектар, скільки показує контрольний вулик на добу і скільки треба помити врешті-решт бочок, щоб викачати весь ріпаковий мед. Це буде цікаво, не відключайтеся. Перший раз в своєму житті на великий ріпак я виїхав у минулому році. Стояв холод, і погода була зовсім на старті сумна. 3 чи 4 рази я їх підгодовував, по 0,5 давав, для того, щоб матки сіяли і процес йшов далі розвитку бджолиних сімей. Потім погода наладилася, і з пасіки я викачав на здачу аж бочку меду ріпакового. Це сльози, подумав я і, ссилаючись на погодні умови, зрозумів, що ну да й ладно, життя продовжується. Прийшов 25-й рік. Поїхав, подивився на ріпак, він рідкуватий. Погані всходи, рідкуватий, але квітнути буде. Вирішив також виїжджати, щоб був розвиток бджолосімей, можливо, накачати багато бочок. Ну, наміри в мене такі були. Накачати багато бочок ріпакового меду. І виїхав, заплатив хлопцям, вони погрузили все на КАМАЗ. Вибачаюсь, Вольво було в цьому році, не КАМАЗ. І ми приїхали. Приїхали на ріпак, ріпак квітне, ставлю пилковловлювачі, щоб назбирати пилку, здати його, поки ціна на піки, і заробити колосальні кошти. А пилок та не зовсім і ріпачковий. Що маємо? Ціна на пилок впала, пилку немає. Ну так, щоб ви знали, з 50 пилковловлювачів за 2 доби 2 кілограма пилку. Супер! По 20 грам на сім'ю. Питання, що ти робиш, куди ти йдеш? Ну то таке. Далі мед і розвиток бджолиних сімей. Сьогодні відгружав пакетів бджіл, бо гарна погода стоїть. А гарна погода – це плюс 22 в день, похмура, як ви бачите, і менше дме вітер, ніж зазвичай. Це гарна погода. То сьогодні бджола зла, Людина, яка приїхала за бджолами, поїхала з накачаними, підкачаними руками. Ну, не любить себе. Роман Володимирович не любить. Ну, це таке діло. Можливо, колись почне користуватися рукавицями. І знову ж таки повертаємося до взятку з ріпака. Контрольний вулик. Звичайно, як ми переїхали, поставили бджіл. На наступний день я поставив його на ваги, обнулив. На сьогоднішній день, як ви думаєте, скільки він додав? Він в мінусах. Він в мінусах. Вони потроху подожирали те, що у них було. Трошки носять пилок, трошки носять нектар. Вітри дують кожного дня. І у нас немає жодного дня, щоб не дули вітри. І ви розумієте, коли вітри, який буде результат. Але це краще, ніж стояти в селі. В селі, як показував Баскевич Андрій, повна опа. Той, хто сильний, забирає у того, хто слабший. Закон життя. Тут в мене на пасіці стоять чорні рамки, які треба перетопити там в тіньку, на них якісь залишки меду минулорічного і цьогорічного якісь краплі. Жодної бджоли немає. Це радує, це радує. Але ж заходився я мити бочки і бачу, що треба зупиняти цю всю посудомийну машину, бо бочки мені в цьому році після взятку з ріпаку не потрібні. Нічого не буде що качати. Тому, дорогі експортери, шукайте ріпаковий мед десь не в Україні. Його в цьому році в Україні немає. У своїх знайомих, які стоять на ріпаку, дізнавався: Дніпропетровська область, опа, Запорізька область, опа. Без букви Ж. Для культурності. Питання. Чому так? Але що маємо, те маємо. Тому, і ще ж момент, який цікавий, рої не летять. Предроєвий стан є, але ніхто не вилітає. Немає той жирності, немає той маси бджоли для того, щоб рій, ну, летіли, щоб вони летіли, немає. Вони як і не вилітають, так вони і не залітають в ящички, які де-інде я вже поставила. Всім гарного дня, медозборів з ріпаку. До речі, ось ззаді він поза мною, він навіть не по пояс. Це поле, яке позаду. Те, що перед пасікою, у мене те по пояс буде, де-інде й по груди.
А інше поле він ну, менше метру і рідкуватий. Бджолки гудуть і немає запаху. Немає запаху, який був, коли наладилась погода в минулому році. Штин стояв. Стояв штин, ти приїжджаєш на пасіку і фу, вонь. А тут немає цього. Де воно ділося? Заморозки поправили все. Вітри все поправили. Тому готуємо годівнички, щоб якось протягнути штани до соняшників. Всім гарного і вдалого дня. Пасічникуємо далі.